Я активний користувач послугами Нової пошти, і, мабуть, ви давно замітили, що у застосунку така назва «Нова пошта Old». Old. Що це значило, я довго думав, поки не знайшов таку статтю, де писали, що Нова пошта Old – це старий застосунок. Ну як старий? Він ще працює, але вже Нова пошта розробила новий застосунок. І старий застосунок не оновлюється, а просто скачується новий застосунок, і його можна використовувати. А старий з часом відключать. Ну там, коли вже всі перейдуть на новий. Чому вони так зробили, тут описується в даній статті. Хто хоче, хай почитає. Ну, новий вже завантажили 1 мільйон і майже 200 тисяч людей. А старим ще користується наче 16,5 мільйонів раз. А, ні, це його завантажили за весь час. Ну, я відправляю свої щиточки Новою поштою, то можете подивитися цю інформацію.